Двадцяті роки минулого століття. Економіка майже всіх найбільших країн світу в розквіті. Ревучі двадцяті стали десятиліттям, сповненим широкими можливостями і надіями на майбутнє. Із завершенням Першої світової війни світова економіка стрімко розвивалася під проводом промислового зростання США, на які тоді припадала майже половина загального обсягу виробництва у світі. Від тисяча дев'ятсот двадцятого до тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року економіка США завдяки повсюдному переходу на масове виробництво та впровадженню електрики збільшилася аж на сорок два відсотки. Велика Британія та Франція відбудували і підтримували свої потужні колоніальні імперії. Навіть Німеччина тисяча дев'ятсот двадцять третього року почала відчувати ознаки потужного економічного відновлення. Утім, невдовзі економічна ейфорія зійшла на нівець.
It was panic. Sixteen and a half million shares of stock sold in a single day. Sold hopelessly, desperately, at any
Обвал ринків тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року і подальша Велика депресія катком прокотилися світовою економікою. Рівень промислового виробництва у США скоротився на сорок сім відсотків, а безробіття підскочило на двадцять відсотків, пошматувавши підйом минулого десятиліття. Надзвичайного скорочення виробництва, доходів і робочої сили зазнала кожна велика економіка. Точніше, чи не кожна. Майже відрізаний від світових банківських послуг і торгівлі, не обізнаний із шоковими коливаннями попиту, Радянський Союз був єдиною країною, що не просто пережила Велику депресію, а й розвинулася. Замість скорочення радянська економіка продовжила свій драматичний економічно-промисловий бум, збільшивши промвиробництво у період з тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого до тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року на цілих п'ятдесят відсотків і водночас зберігаючи нульове безробіття. Цей контраст на тлі суцільного економічного занепаду спонукав деяких західних економістів до осани радянській комуністичній системі. Дехто з них навіть заявив про її вищість над західним капіталізмом. За якихось сорок років Радянський Союз пройшов шлях від відсталої і збіднілої аграрної монархії до країни, яка перемогла нацизм, першою запустила штучний супутник і людину в космос, а також стала найбільшою власницею зброї масового ураження. Радянський Союз спритно вскочив на світову арену як одна з лише двох наддержав, які лишилися, найбільша у військовому сенсі і друга економічно. Утім, через занепад економіки Радянський Союз розвалився так само швидко, як постав. Але чому? Як сталося, що радянська економіка, якій раніше заздрили, тепер опинилася в руїнах, полишивши по собі лише кривавий слід в історії людства? Ось вам історія радянської економіки. Підтримайте поширення якісного україномовного відео від Ціни держави. Підпишіться на канал, залиште коментар під відео та поставте вподобайку.
Щоб повністю розібратися в радянській економіці та шляху, яким вона зрештою пішла, нам доведеться передусім зрозуміти, які фундаментальні сили та умови призвели до її появи в Росії. Для цього маємо помандрувати назад у часі аж у чотирнадцяте століття. Після занепаду Римської імперії панівною формою європейських урядів був феодалізм. Він був системою, за якої король міг особисто володіти всіма землями в країні. Для збереження контролю і безпеки король ділив землі і розподіляв їх поміж класу панів. Ті натомість мали за потреби забезпечувати короля військом. Пани своєю чергою використовували свої володіння, змушуючи численне селянство платити за змогу жити і працювати на землі чималими сумами податків і тяжкою дармовою працею. Це називалося кріпацтвом. Селяни, відомі як кріпаки, були закріплені за землею, тобто не могли її полишити без дозволу господаря. Цю систему розробили для експлуатації численного нижчого класу та забезпечення еліт багатством, що струмочками стікалося від кріпаків. Система з таким способом дії відома під назвою закритої економічної системи. Вона спирається на так само закриту політичну систему. У цьому разі політична система була простою. Єдиними, хто міг контролювати зміни в Україні, були маленька група панів і король. Відповідно, поліпшити становище селян було майже неможливо, бо еліти мали корисливу зацікавленість зберігати статус-кво, і тривалий час їм це вдавалося. Однак тисяча триста сорок шостого року в портовому місті Тана, розташованому там, де у сучасній Росії річка Дон впадає у Чорне море, стався перший відомий у Європі випадок бубонної чуми – чорної смерті. Поширюючись шовковим шляхом з Китаю, чума швидко охопила всю Європу, забираючи життя майже половини населення там, куди вона потрапляла. Надзвичайна смертність серед сільського населення похитнула самі підвалини феодальної системи. На тлі нової широкомасштабної нестачі робочих рук вартість праці селян і водночас їхня можливість торгуватися за умови несподівано зросли до небес. Зіткнувшись із нестачею працівників, пани всієї Європи в розпачі взялися переманювати селян один в одного, обіцяючи не вимагати багато роботи на панщині та чи скоротити податки. Це, зрештою, призвело до майже повного, а подекуди повного скасування неоплачуваної праці, суттєвого поліпшення умов життя селян, заможності, а згодом також спроможності вимагати подальших змін. тисяча триста п'ятдесят першого року англійський уряд у намаганні зберегти владу і статки еліт запровадив статут, за яким кріпаків, які полишили землю свого поточного пана, карали позбавленням волі. Наслідком цього стало затвердження розміру платні та обсягу неоплачуваних робіт на рівні, який існував до епідемії чуми. Проте селяни не були готові віддати свої щойно набуті свободи. Кульмінацією спротиву стало селянське повстання тисяча триста вісімдесят першого року в Англії, під час якого повстанці захопили Лондон. Із часом король придушив повстання, але нових спроб забезпечити виконання статуту більше не було. Подібне відбувалося в усій Західній Європі, що зрештою призвело до створення нового, більш відкритого ринку робочої сили. На відміну від закритої економічної системи, відкрита покладається не на забаганки вищого класу, а на ринкову рівновагу. Відповідно, штучно Зменшити оплату праці вже неможливо, натомість працівникам платять відповідно до їхньої цінності для роботодавця. Стосовно західноєвропейських селян, система після чуми в жодному разі не була відкритою, але, що важливо, була куди менш закритою, аніж до того. Ця невеличка прибавка у добробуті трохи додала до спроможності діяти і організовуватися у майбутньому. І з часом усе додавалося, тож коли наставав слушний момент, могла піднятися широка коаліція робітників, солдат, підприємців та інших для висування вимоги чи навіть перетворення системи на більш відкриту. Коли коаліція достатньо широка, жодна окрема група в ній не зможе захопити владу, щоб утвердити себе як нову еліту, так само тиранічну, що й попередники. Це поступово призвело до забезпечення прав власності, украй важливого засадничого складника промислової революції, яка дала поштовх національним економікам і рівню життя всіх, хто у них жив. Такою була історія економічного розвитку у Західній Європі. На сході Європи все відбувалося геть інакше. На відміну від західних селян, їхні відповідники на сході жили в маленьких селищах, були більш розпорошені і менш організовані, а їхні пани контролювали більше території. Щоб компенсувати нестачу робочих рук після епідемії чуми, східні пани почали захоплювати і додавати до своїх володінь більше земель, ще сильніше утискаючи сільське населення. Оскільки східне селянство мало меншу спроможність, повстань не було або їх жорстко придушували. Селянам не давали жодних свобод, радше відбирали те, що в них лишилося. Їхнє становище далі погіршилося у шістнадцятому столітті із великим зростанням на заході попиту на східну сільськогосподарську продукцію, худобу і пшеницю. Через збільшення попиту пани зрозуміли, що в їхніх інтересах буде сильніше контролювати селян, вимагати від них більше роботи на панщині та стягувати ще більше податків. Прірва між заможністю, спроможністю і свободами селян Сходу і Заходу Європи дедалі глибшала. Цей фундаментальний розрив лише посилювався впродовж століть. Якщо на Заході нижчі класи могли поступово скидати абсолютні монархії, замінюючи їх більш відкритими конституційними, ба навіть республіками, царства Сходу лишалися майже незмінними, часом навіть більш закритими. У середині вісімнадцятого століття почалася промислова революція. Спочатку вона охопила Британські острови, далі поширилася на США і пізніше континентальним заходом Європи. Завдяки справедливішим правовим системам і правам інтелектуальної власності люди тепер могли отримувати прибутки, роблячи нові винаходи чи відкриваючи нові технологічні процеси без побоювань, що хтось вкраде їхні ідеї. Це призвело до буму нових патентів, винаходів і систем, що суттєво підвищили продуктивність та ефективність підприємств і економіки. Уперше в історії економічний розвиток став сталим, а рівень життя усіх людей експоненційно підвищився. На початку двадцятого століття потужна база промислового виробництва з'явилася у Британії, Франції, Німеччині та США. Водночас промислова революція зіткнулася з відвертим спротивом східних країн, які досі зберігали абсолютні монархії і закриті системи на кшталт тієї, що існувала в Російській імперії.
тисяча вісімсот п'ятдесятого року територія Росії становила одну сьому земної суші від Німеччини до Канади. Водночас її сукупна економіка була порівняно невеликою, а громадяни лишалися бідними. Цьому була вагома причина. Росія досі мала феодальну систему чотирнадцятого століття, за якої король, якого називали царем, мав майже повний контроль над своїм населенням. А невеликий клас панів експлуатував бідних, тримаючи в руках старі традиційні виробництва. Цар з елітами боялися творчого руйнування, що його несла індустріалізація. Творче руйнування – це процес, за якого нові винаходи чи системи докорінно змінюють старі виробництва, замінюючи їх більш ефективними і продуктивними, і відповідно забирають багатства та ресурси в традиційного класу еліти, водночас формуючи більш потужний середній клас, здатний кинути виклик наявній системі. Тому задля збереження контролю цар активно гальмував індустріалізацію, фактично стримуючи економічний розвиток упродовж вісімнадцятого, дев'ятнадцятого і початку двадцятого століття. Як наслідок, Російська імперія була надзвичайно відсталою злиденною державою, де населення майже не знало свободи. Кріпацтво було остаточно скасовано тисяча вісімсот шістдесят першого року, але на заміну йому прийшла система майже тих самих утисків, що практично не змінила якості життя. За тих часів Росія вже надзвичайно відстала від інших у розвитку важкої промисловості і військової сфери. До тисяча вісімсот п'ятдесят третього року на всю Російську імперію була одна єдина залізнична колія. Зміни настали тільки тоді, коли повна поразка у Кримській війні продемонструвала, що відсутність залізничного сполучення становила загрозу безпеці, порівняно з набагато більш промислово розвиненими сусідами. До тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року російське суспільство, обурене століттями утисків тиранічною монархією, не раз, хоча й безуспішно повставало, намагаючись отримати ті свободи, які віддавна були доступними на Заході. Крайня некомпетентність царя Ніколая Другого і приголомшлива поразка від японців тисяча дев'ятсот п'ятого року посіяли зерна революції, і уся система стала нестабільною. Далі, першого серпня тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року, Німеччина, виконуючи свій обов'язок захищати австро-угорську монархію після вторгнення Австрії у Сербію, оголосила війну Росії. До тисяча дев'ятсот сімнадцятого року Росія зазнавала тяжких поразок від німців, її населення голодувало, економіка занепадала, а цар приймав жахливі політичні рішення. Наприклад, він проголосив себе головнокомандувачем, а свою дружину німкеню лишив керувати країною. Це викликало протести у Петрограді. Вояки почали бунтувати, а Владімір Ленін, висланий з країни голова комуністичної партії більшовиків, нелегально повернувся до Росії з допомогою німців, які сподівалися, що це сильніше розпалить внутрішній конфлікт. Німці не помилилися. Під надзвичайним тиском цар Ніколай Другий зрікся престолу, який його родина втримувала більше трьохсот років.
Країна швидко опинилася розділеною між тимчасовим урядом, до якого увійшли менш радикально налаштовані революціонери, і куди більш організованими і радикальними комуністами-більшовиками. Поступово країна скотилася до кривавої і виснажливої громадянської війни, яка тривала три роки. Під кінець війни Росія була у руїнах, а комуністи під проводом Леніна взяли під міцний контроль владу в країні, офіційно створивши невдовзі Радянський Союз. Ідеологія комуністів ґрунтувалася на ідеях німецького філософа Карла Маркса. Він вірив, що одвічна боротьба між капіталістами і робітниками із часом призведе до революції, у результаті якої робітничий клас захопить засоби виробництва і побудує безкласове суспільство, в якому не буде приватної власності, а кожний працюватиме задля спільного блага. Російська революція, що початково ґрунтувалася на цих ідеях, мала замінити старий закритий уряд царату на більш справедливий соціалістичний. Однак партія, яка захопила владу, більшовицька партія, не була широкою коаліцією робочого і нижчого класу, як це було після західних революцій. Натомість вона становила доволі маленьку групку високорадикальних організованих марксистів. Відповідно, не існувало вбудованого механізму, як на Заході, який запобіг би їхньому перетворенню на нових тиранів. Першим, що зробили більшовики, було перетворення себе на новий клас політичної еліти, на кшталт тієї, яку вони знищили під час революції. Вони не дозволяли всім, хто був з ними не згоден, вступати до партії і намагалися силою насадити власну соціалістичну утопію. тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року під час громадянської війни першою реальною ознакою комуністичної економіки стало запровадження воєнного комунізму. Усі підприємства було націоналізовано, а всіма економічними процесами керувала держава. Через відчайдушний стан економіки більшовицька Червона армія не могла отримати озброєнь і харчів, потрібних для перемоги у війні. У селян реквізували продукти і зерно, а всю промисловість налаштували на воєнне виробництво. тисяча дев'ятсот двадцять першого року було запроваджено нову економічну політику, оскільки воєнний комунізм суттєво зменшив сільськогосподарське виробництво і зашкодив громадській думці серед селян. У період з тисяча дев'ятсот двадцять першого до тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року НЕП знову зробила приватним сільське господарство і малі підприємства, аби стабілізувати виробництво харчів. Економіка почала відновлюватися переважно внаслідок відбудови після повного занепаду. тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року Ленін помер від інсульту, і невдовзі важелі управління на себе перебрав Сталін як голова Комуністичної партії. тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року було запущено першу п'ятирічку, в ході якої все виробництво було знов націоналізовано. До цього моменту всією радянською економікою вже повністю управляла команда згори. Це означало, що всі засоби виробництва, уся продукція кожного заводу, фабрики, сільськогосподарського підприємства, робота кожного магазину, кожен цінник, усі аспекти радянської економіки диктує уряд. Сталін і найближче коло членів Політбюро приймали рішення про загальний напрям руху економіки. Потім з допомогою державних установ розробляли дуже хитромудрий і детальний план. Після серії дрібних перемовин з керівниками окремих сільських господарств і фабрик п'ятирічний план зробили законом.
Першою головною ініціативою Сталіна був радикальний розвиток важкої промисловості. Це включало сталеварне та оборонне виробництво у відчайдушній спробі економічно догнати інші європейські держави. Сталін відверто побоювався, що ось-ось почнеться нова війна, у якій Радянський Союз, такий відсталий у промисловому сенсі, не матиме жодного шансу. У своїй надзвичайно точній і жахаючій промові, виголошеній на першій робітничій конференції тисяча дев'ятсот тридцять першого року, Сталін зазначив: «Ми відстали від розвинених країн на п'ятдесят чи сто років. Ми повинні подолати цей розрив за десять років. Або ми це зробимо, або вони нас розчавлять». І німці почали найбільше в історії сухопутне вторгнення у Радянський Союз саме через десять років. Спосіб виконання цього плану швидкої індустріалізації передбачав значне оподаткування сільського господарства і постачання великої кількості продуктів харчування, робочої сили і матеріалів на міські підприємства. тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року близько вісімдесят п'ять відсотків усього населення С Р С Р були селянами, чиї допотопні традиційні способи сільськогосподарського виробництва призводили до дуже низької продуктивності. Обкладання цих малих роздрібнених сільських комун податками також було надзвичайно неефективним. Сталінський спосіб подолання цих проблем полягав у примусі селян-фермерів до роботи у державних чи колективних фермах. Так сотні тисяч селян затягли працювати на державу. Процес дістав назву колективізації і безпосередньо призвів до загибелі близько дванадцяти мільйонів осіб. Майже всю вироблену харчову продукцію вивозили до міст, щоб допомогти з досягненням основної мети індустріалізації важкої промисловості. Оподаткування і перерозподіл харчів стали простішими, однак проблеми неефективності далі погіршувалися через відсутність стимулів, бо продуктивність селян не мала зв'язку з розмірами оплати їхньої праці. Сільськогосподарська галузь лишилася серйозною скалкою в тілі радянської економіки впродовж історії її існування, і це наголошує першу основну проблему радянської економічної системи – проблему стимулів. У капіталістичному суспільстві ви маєте повну свободу змінити роботу і працювати де-інде, там, де вас візьмуть. Якщо ви працюєте розумніше, більше чи довше, тим самим ви приносите роботодавцю додаткові вигоди. Не бажаючи ризикувати втратити вас, якщо вас переманить хтось інший, ваш роботодавець винагороджуватиме вас збільшеною платнею чи преміями. Так працює вбудований механізм стимулювання працювати більше чи краще. У комуністичному Радянському Союзі стимулів робити щось подібне майже чи зовсім не існувало, бо ваша заробітна плата майже завжди була прив'язана до конкретної ставки. Навіть пізніше, коли уряд узявся за спроби впровадити більше стимулів, додаткові гроші, що їх отримували працівники, складно було використати. Оскільки радянська економіка жорстко керувалася згори, для підтримки задоволення населення ціни були фіксованими і лишалися низькими. Відповідно, обсяги виробництва і ціни не корелювали між собою, як це відбувається у капіталістичних суспільствах. Це означало, що попит на товари за встановленими на них цінами був куди більшим за фактичні обсяги їх виробництва. Відповідно, товарів майже завжди не було в наявності, а коли вони з'являлися, їх швидко розкуповували.
А оскільки важка промисловість продовжувала бути в більшому пріоритеті, аніж виробництво споживчих товарів, у вас не було змоги якось використати додаткові гроші, що вам їх виділяли за кращу роботу. Отже, стимулювання в Радянському Союзі належно не працювало, від чого страждала особиста продуктивність праці. Попри це, економіка продовжувала на повних парах мчати далі. За період між першою сталінською п'ятирічкою тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року і початком Другої світової війни економіка С Р С Р зростала на п'ять цілих вісім десятих відсотка щороку, майже подвоївшись у розмірі на тлі стагнації західних економік. Цього було досягнено з допомогою примусового перерозподілу людей з менш продуктивних галузей до більш продуктивних. Переведення широких мас селян, які працювали в дуже неефективному сільському господарстві, до високопродуктивних галузей важкої промисловості і будівництва, дало змогу отримати вагомий приріст господарської діяльності. Навіть якщо самі працівники не були дуже продуктивними, підвищення виробництва можна було досягти просто збільшенням факторів виробництва. Як випускати більше сталі? Просто будувати більше сталеливарень і забезпечити їх більшими кількостями руди і робітників. Радянська економіка зростала швидко, але якість цього зростання була вельми низькою. Це можна побачити на прикладі дій директорів підприємств, які були справжніми керівниками в себе на виробництві, чи то у промисловості, а чи на селі. Останнім етапом розробки п'ятирічного плану були переговори між керівниками галузі та директорами підприємств щодо того, скільки факторів виробництва потрібно для досягнення планових обсягів випуску. Оскільки виконання плану випуску було єдиним, що турбувало директорів, вони не переймалися ефективністю використання ресурсів і завжди просили якомога більше ресурсів. Один із способів, у який радянські планувальники намагалися підвищити продуктивність, передбачав вимогу забезпечити цього року більший обсяг виробництва, аніж торік, з тими самими факторами виробництва. Спосіб заохочення директорів до цього полягав у прив'язці директорської зарплати до досягнення цільового показника виробництва з виплатою премії за його перевищення. Однак директори були метиковані і тому майже завжди справжні обсяги виробництва були або трохи вищими за планові, або набагато нижчими. Єдиною причиною було те, що хоча директори мали отримати премію за перевищення обсягів виробництва, їх турбувала оплата наступних років. Перевищення плану виробництва цього року означало, що планувальники просто зроблять це перевищення плановим показником наступного року, що вкрай ускладнить шанси отримати преміальні. Тож, якщо плановий показник був досяжним, директори припиняли виробництво одразу після його виконання. Якщо ж досягти його було неможливо, то не було й причини гарувати ні за що, і директори виробляли настільки мало, наскільки це було безпечно, сподіваючись, що наступного року план буде зменшено. Фактори промислового виробництва також містили загальну чисельність найманих працівників. Ланцюжки постачання були відомі своєю ненадійністю і нерівномірністю. Це означало, що більшість часу на підприємстві було забагато працівників, яким майже чи зовсім не було чого робити.
Зате, коли ресурси надходили, виникала потреба у додатковій робочій силі, щоб освоїти квоти. Тому директори підприємств давали запити на якомога більше працівників, не бажаючи нікого звільняти. Утім, навіть за бажання когось звільнити це було складним завданням, бо у радянській економіці працевлаштування гарантувалося законом. Це означало, що середньостатистична радянська фабрика мала вдвічі більше робітників порівняно з майже таким самим підприємством у США. Тому, хоча фактичний показник безробіття був нульовим, кращим за відповідник у будь-якому капіталістичному суспільстві тоді чи зараз, це радше було через закони і неефективність, аніж побічним результатом більш продуктивної системи. Ба більше щодо продуктивності. Нове обладнання, яке з'являлося для підвищення продуктивності фабрики, часто лишалося невикористаним, знову ж таки через відсутність у директора підприємства стимулу ту продуктивність підвищувати. Вигоди від цього він не отримував. Натомість ризикував не виконати тогорічний план через час, необхідний на перепідготовку робітників та інтеграцію нового обладнання у виробничі лінії. Відповідно, підвищення продуктивності відбувалося повільно і уривчасто. Більшість проблем стимулювання виходили з іншої основної проблеми – обмеженості інформації. Під час планування, тим більше в економіці індустріально розвиненої держави, аби все відбувалося так само ефективно, що і у ринковій економіці, потрібна повноцінна і повна інформація. Цього радянські планувальники не мали. А оскільки вони не мали під рукою стимулів для підвищення ефективності, непродуктивні і марнотратні виробництва продовжували існувати. Останньою і, можливо, найважливішою вадою радянської економіки стала відсутність нововведень. У капіталістичному світі від самого початку запровадження та збереження прав приватної власності існував надзвичайний стимул робити нові винаходи чи створювати більш продуктивні виробничі процеси, бо тоді можна було запатентувати ідею та отримати за це купу грошей. У Радянському Союзі з його фіксованими зарплатами, обмеженим асортиментом доступних товарів і острахом, що твоя ж ідея може бумерангом повернутися і зашкодити тобі, у громадян не було стимулів перейматися новаторством. Винахід є рушієм розвитку в країнах з розвиненою економікою. Не маючи внутрішньої властивої винахідливості, Радянський Союз намагався імпортувати винаходи, купуючи сучасне обладнання для використання і відтворювання. Відбулася навіть купівля цілого заводу, коли росіяни уклали угоду з концерном «Фіат» на побудову високотехнологічного підприємства народного автопрому. Однак це чимало коштувало. Та й Радянському Союзу не подобалося покладатися на Захід у будь-чому, особливо в інноваціях. До цього додалася неефективність сільськогосподарської галузі, яка призвела до потреби масового імпорту продовольства. Витрати швидко збільшувалися. Порятунком для С Р С Р стали надзвичайні запаси корисних копалин, особливо нафти. Тому, коли у сімдесятих ціни на нафту злетіли вгору, росіяни змогли компенсувати велику частину імпортних витрат експортом нафти.
Надалі поклади нафти у західній частині Росії почали скорочуватися, а ціни на нафту повернулися до норми. Тож витрати на імпорт знову поповзли вгору, а в економіці почався застій. Це припало на період, коли Радянський Союз більше не міг надто нарощувати фактори виробництва, бо більшість населення вже було переведено з низькопродуктивних галузей до високопродуктивних, які зрештою були для С Р С Р основним джерелом зростання. У той момент темп розвитку сповільнився до якихось двох відсотків, що було нижчим за розвинені країни Заходу. Єдиними значущими здобутками стали великі капіталовкладення в армію. Однак цього виявилося не досить. Провалля між радянською економікою та економіками країн НАТО знову почало поглиблюватися. Той розвиток, який давав змогу громадянам далі лишатися задоволеними своїми маленькими свободами, почав згасати, а вкрай розгодована політична система С Р С Р відправила країну дорогою до економічного застою і, зрештою, колапсу без шансу повернутися назад. Утім, насіння радянського економічного розвалу було посіяно ще до появи С Р С Р. На відміну від революцій у Західній Європі та США з їхнім поступовим рухом до більших і ширших прав і свобод, більшовики, які захопили владу, не були широкою коаліцією і перетворилися на тиранів. Отримавши необмежену владу, вони замість створити нові відкриті системи, розширили наявні закриті і призначили самих себе панувати. До шістдесятих років їхня здатність вагомо збільшувати ресурсні внески у розвиток вичерпалася, і настав момент, коли уряд та економіка мали змінитися, аби уможливити нововведення та приріст продуктивності. Проте цих змін так і не сталося, бо ті, хто керував, не могли цього дозволити. Так само, як еліти в Російській імперії опиралися творчому руйнуванню індустріалізації, еліти компартії опиралися позбавленню політичної чи економічної влади, яке уможливило б ці позитивні зміни. Вони знали, це призведе до зменшення їхньої особистої влади, багатства, а якщо викличе ще одну революцію, то потенційно загрожуватиме їхнім життям. Тому, коли Міхаїл Горбачов започаткував реальні демократичні реформи, було запізно. Система вже тріскалася по швах через економічну нестабільність, і після того, як певну частину політичної влади відпустили, вона просто розвалилася під власною вагою, а Радянський Союз припинив існування. Історія С Р С Р, зрештою, була історією його економіки. Безпрецедентно швидке зростання, якому чудувався світ, насамкінець виявилося несталим і надто просякнутим неефективністю. Хоч би там як, історія радянської економічної системи – це застереження про небезпеку тиранічних урядів, які турбуються лише про своє збереження. Надзвичайний початковий розвиток С Р С Р стосувався не підвищення рівня життя його народів, а радше захисту тих, хто був при владі. Саме це поставило крапку в кінці шляху радянської економіки. Напишіть у коментарях, чому попри божевільність радянської економіки, дехто за нею ностальгує.
Це відео випущено завдяки підтримці патронів та жертводавців Ціни держави. Допоможіть нам випускати нові відео. Ставайте патроном, спонсором на YouTube або переказом на рахунок. Деталі в описі. Підтримайте поширення якісного україномовного відео від Ціни держави. Підпишіться на канал, залиште коментар під відео та поставте вподобайку.